Доброго часу доби, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки, радо вітаю вас. Це черговий епізод проходження чудової гри Project Hospital. Минулого разу ми збудували бак-лабораторію та відкрили третю оглядову у нашому відділенні невідкладної допомоги. Тож цього разу спробуємо вилікувати тридцять пацієнтів за добу та вилікувати двадцять пацієнтів за добу у невідкладній допомозі. Тож давайте якнайшвидше дивитись, що тут у нас за пацієнти. Мабуть, ми цього списку взагалі позбудемося і будемо дивитися на тих пацієнтів, які в нас зараз є активними. Так, цього пацієнта оглянуто, і він прямує на рентген. Ця пацієнтка ще... Так, їй проводять медичний огляд і потім відправлять на рентген. Добре, а ось Борис Ключко має цілу низку захворювань, які в нього підозрюють, тож його треба як слід дообстежувати. І для цього ми, мабуть, м- так, медичний огляд йому виконано. Давайте зробимо ось як пальпацію шиї, огляд порожнини рота, порожнини носа та... Так, лихоманка вже в нього є, вимірювання температури йому не надто необхідно. І давайте додамо ларингоскопію. Ось так. Добре, і подивимось, що в нього буде виявлено. А між тим, давайте подивимось, що за пацієнт. У нас Всеволод Петренко, аж вісім прихованих симптомів. Тут може бути все, що завгодно. Добре. А тут у нас що на другому поверсі? Це... О, хвороба Меньєра і ціла низка обстежень зараз буде проведена Захару Дацько. Дуже добре. А ось в нас Наталія Гавриленко. Так, три приховані симптоми. Треба зробити обстеження лімфатичних вузлів шиї. Підозрюють саркоїдоз легенів. Так, вислухати легені і далі подивимось, що з того вийде. М-м, дивіться, знайшли набряклі лімфатичні вузли шиї і саркоїдоз серця. Так, неврологічне дослідження, вимірювання температури. Так, і вислуховування також ми додамо, нехай буде. А далі вже на розсуд лікаря Холоденко. Подивимось, що вона... А... М, ні, вибачте, вона підозрює саркоїдоз серця, але це може бути саркоїдоз легенів.
Все одно треба робити рентген грудної клітини, а далі вже буде видно. Тобто ось такі активні обстеження нехай будуть. Подивимось, як, з яким результатом її, Наталію Гавриленко, буде обстежено. Так, тепер дивимось на наших пацієнтів в відділенні невідкладної допомоги. Так, бактеріальний тонзиліт. Надто багато прихованих симптомів. Я так розумію, що всі ці обстеження необхідні Борису Ключко, і останнім буде забір біоматеріалу. Добре, давайте так і зробимо. Нехай баклабораторія щойно відкрита працює. Так, далі. Всеволод Петренко. Дуже багато захворювань підозрюють, пальпація шиї, головний біль, набряк лімфатичних вузлів. Давайте виміряємо температуру, огляд порожнини рота, порожнини носа. А далі, можливо, ларингоскопія. Так, ларингіт, дисфагія, тобто порушення ковтання, набряк лімфатичних вузлів, головний біль та біль при ковтанні. Ага, добре. Тоді додаємо ларингоскопію, і це буде повний набір обстежень для цього захворювання. Добре. Це в нас Катерина Васько, забій грудної клітини. Всі ці призначення їй необхідні, невідкладна допомога, бачите, є. Так, що це таке? Невідкладна процедура для забезпечення стабілізації пацієнта шляхом догляду за будь-якими потенційними ранами, розладами, пораненнями або травмами та припинення будь-яких кровотеч. Ну, насправді, для забою грудної клітини, мабуть, це в першу чергу буде обробка якихось дрібних ран можливих. А може і ні. І ще це хто? Це Катерина Васько була вилікувана. А що на другому поверсі? Так, дивіться, Захар Дацько, хвороба Меньєра, було призначено лікування йому, і він прямує додому. Так. І це в нас хто? Анастасія Хоменко. Хвороба Меньєра. Теж призначують лікування. Що таке та хвороба Меньєра? Це розлад внутрішнього вуха, що характеризується раптовими безпричинними запамороченнями. Угу. Ось таке захворювання є добре, вилікують її. І це в нас хто? Діана Цушко. Гістоплазмоз. Один прихований симптом. Їй відправлять е, зробити забір на П Л Р, і далі буде призначено відповідне лікування. Дуже добре.
Тож давайте спостерігати за нашими оглядовими відділення невідкладної допомоги. Це буде більш цікаво нам зараз. Так, і у нас є Майя Тасюк. Скаржиться на діарею. Давайте медичний огляд та пальпацію живота. Нехай їй живіт як слід обстежать, хоча б зовнішньо. Так, а це в нас хто? Це Кирило Чабаненко, забій коліна. І давайте ще дамо йому рекомендації до всього цього. Дуже добре. Він буде зараз вилікуваний досить таки швидко. А це в нас хто? Майя Тасюк. Так, це теж діарея, надмірний метеоризм, нудота, лямбліоз або непереносимість лактози. А тут взагалі ларингіт лікують. Давайте додамо краплі до носа та нестероїдні протизапальні нашому Всеволоду Петренку. І він піде додому. Я чекав на якийсь амебіаз, а це проста непереносимість лактози. Дуже добре, навіть кров не довелося брати в Майї Тасюк. Лікар зрозуміла і без аналізу крові, що в пацієнтки непереносимість лактози. Тож призначила лікування і зараз Майя піде додому задоволена. Так, а тим часом Вікторія Бабенко, медичний огляд, вислуховування і рентген, бо можливий забій грудної клітки. Треба як слід її обстежити, бо пневмоторакс ніхто не відміняв. Дуже важкий стан, пов'язаний із травмами грудної клітини. Так, це в нас хто? Антон Григоренко. Теж травма. І теж робимо медичний огляд, вислуховування легенів та рентген. Без цього ніяк. Треба виключити переломи ребер. Так, а тим часом, хто це? Кирило Чабаненко прямує додому. Шину все було зроблено, накладено дуже добре. Тут у нас майже все обстежено, залишилося зробити рентген. Вікторії Бабенко дуже добре, і Інні Холоденко. Давайте і льодову обгортку, і рекомендації. Одразу цілу низку лікувальних процедур, щоб вона була вилікувана найкращим чином. Вона цього потребує, я певен. Так, а це в нас... Оу, Аліна Жирко, дивіться, яка вона втомлена. А, це їй, може, шістдесят вісім років, і тому вона... Ну, давайте зробимо прослуховування мови і оцінку даних обстеження. Я сподіваюся, ставлю на безсоння. А далі призначимо їй, як завжди, снодійне, антидепресанти, і цього їй вистачить. Так, тим часом Майя Григоренко. Взагалі не зрозуміло, із чим вона прийшла до нас. Проблеми зі сном. О, так, їй необхіден медичний огляд, прослуховування мови. А далі подивимось, що з того вийде. Так, слабкість, ну і виходить після прослуховування мови оцінку виявлених даних. І це, мабуть, буде синдром хронічної втоми. Так, дійсно, у Аліни Жирко безсоння, депресія. Давайте додамо їй антидепресанти. Бо, як ми пам'ятаємо, вже вкотре кажу, що депресія – це не міф, це дійсно діагноз. Так. І лікувати його слід антидепресантами. І тільки так. Все, Аліні Жирко допоможуть, її прибираємо з цієї черги. Інна Холоденко. Теж лікування майже закінчене, її теж прибираємо з цієї черги. Так, Антон Григоренко, він очікує на рентген. Вікторія Бабенко очікує на рентген. Діана Цушко, виявлено гістоплазмоз. Зараз їй буде проведено відповідне лікування. Виявлено гістоплазму. Що таке той гістоплазмоз? Інфекційна хвороба, яку спричиняє грибок, гістоплазма капсулятум. В першу чергу уражуються легені, часто пошкоджуються й інші органи. В такому випадку хворобу називають дисемінованим гістоплазмозом. Тобто слово дисемінований, власне, і означає розповсюджений та є летальною. Власне, дисемінований гістоплазмоз є летальним, якщо її вчасно не лікувати. Ось так. Гістоплазмоз відносять до ВІЛ-асоційованих інфекцій. Що це означає? Це означає, що гістоплазмоз найчастіше е, виявляється у пацієнтів з порушенням імунітету або з наявністю ВІЛ-інфекції, яка, власне, найчастіше і призводить до пригнічення імунітету. Та не слід забувати, що пригнічення імунітету буває не тільки при ВІЛ-інфекції, а також буває при низці інших захворювань та при прийомі деяких препаратів, побічною дією яких є пригнічення імунітету. Ось так. Так, черговий пацієнт Інна Холоденко прямує додому, вона задоволена, дуже добре, і чекаємо на прийом. О, дивіться, це в нас хто? Це Марія Назаренко, її було госпіталізовано під нагляд.
Лікар Вікторія Вовченко. Забій коліна. Добре, тож давайте їй призначимо шину, знеболювальну мазь, загальне знеболення, дамо рекомендації та зробимо льодову обгортку для того, щоб зменшити виявлені симптоми, хоча б трошки. Так, це в нас хто? Ігор Петренко, взагалі незрозумілий пацієнт. І з чим він, Бог його знає. Тож давайте проведемо обстеження. Якась травма. Медичний огляд виявив синець та обмежений рух ноги. Після медичного огляду одразу на рентген. Рентген з'ясує, яку частину Ігоря Петренко було травмовано. Хоча насправді це працює не так. В більшості випадків огляд та якесь мінімальне попереднє обстеження дозволяє з'ясувати, яка власне травма має місце бути. Борис Ключко відправляється додому, бактеріальний тонзиліт йому вилікувано. Принаймні вдома він пролікується як слід. Антон Григоренко. Забій, давайте, ні, льодова обгортка йому не потрібна. І насправді двадцять чотири пацієнти в нас вилікувано, залишилося зовсім трохи. А скільки пацієнтів вилікувано у невідкладній допомозі? тринадцять. Хм. І це ще тільки перша зміна. Йде додому. Це хто? Ага, це Наталія Гавриленко. Їй вилікували саркоїдоз. Ну, добре. А це хто? Це Вікторія Бабенко. Вона має забій грудної клітини. Добре, перелом виключено. Тож зараз їй теж нададуть невідкладну допомогу, зроблять низку призначень, і вона відправиться після проведеного лікування додому. Так, Ігор Петренко забій ноги має. І якщо в нього забій ноги, давайте всі необхідні призначення йому зробимо. До травматолога йому не треба. От якби в нього був перелом, тоді вже травматологія, певно, була б йому необхідна. І до нас завітав Віктор Даниленко, теж має травму. Медичний огляд, рентген, вперед. Рентген-кабінет навантажено досить таки щільно. Добре, Ірина Левченко прийшла до нас, і що вона має? Так, якесь ушкодження ліктя, тож медичний огляд.
Так, вимірювання температури не потрібно, бо вона має лихоманку і на неї скаржиться. Тож трохи почекаємо, поки лікар поспілкується з пацієнтом та зробить медичний огляд. Три оглядові працюють просто чудово. Так, і ще одна пацієнтка Діана Квіт. Хто така і з чим вона завітала до нас? Теж якесь ушкодження ліктьового суглобу. Тож інтерв'ю, медичний огляд, вимірювання температури. А далі стане зрозуміло, чи їй необхідно ультразвукове дослідження або рентген. А може і те, і те. Не виключено і таке. Четверо пацієнтів, насправді треба вилікувати двох. Це в нас хто? Ірина Левченко, лікоть гольфіста їй вилікували. Добре, нехай. Насправді рентген не знадобився. Один прихований симптом не було виявлено. Лікар і так змогла встановити діагноз. Добре, дивимось. Вимірювання температури, лихоманка, ультразвукове дослідження. А далі може знадобитися рентген. Тут що у нас? Забій коліна. Тож, забій коліна. І давайте ось так. Всі необхідні процедури нехай роблять нашому Віктору Даниленку. Як слід його лікують. Хто в нас залишився? Наталія Гавриленко, саркоїдоз. А, вона пішла вже. Чого вона тут висить? О, Марія Назаренко госпіталізована, відпочиває. Тож її вже майже, майже вилікувано і буде скоро виписано додому. Сподіваюся, цієї доби. Так, залишилося зовсім трохи вилікувати двох пацієнтів. І це якраз буде о, Діана Квіт та Віктор Даниленко, як я розумію. Добре, давайте подивимось. Ультразвукове дослідження нічого не дало, тож давайте робити рентген одразу. Поки в нас на зміні ще декілька лікарів, денна зміна триває, тож давайте встигати робити рентген. Щоб, о, бачите, денна зміна скінчилася, почалася нічна зміна. Сподіваюся, лікар нічної зміни встигне як слід вилікувати всіх пацієнтів і виконати завдання на тридцять пацієнтів на добу та на двадцять пацієнтів у відділенні невідкладної допомоги. Подивимось, подивимось, як це вдасться нашій нічній зміні. Та вдасться. Ось до нас завітав Борис Різниченко. Він скаржиться на лихоманку. Медичний огляд одразу додаємо.
Давайте хтось із цих пацієнтів, Діана Квіт, Марія Назаренко або Борис Різниченко, закриє нам одне завдання. А може й обидва. Подивимось. Лікар Григоренко повинна зараз прийняти як мінімум двох пацієнтів, а може й трішки більше. Давайте подивимось. Ні, двох пацієнтів буде достатньо. Добре, тож вилікуйте тридцять пацієнтів за добу. Завдання виконано. Нагорода довести кількість пацієнтів клініки на день до двадцяти. М, окей, приймається. І залишився один пацієнт у відділенні невідкладної допомоги. Тож за трохи менше, ніж три години треба обстежити, встановити діагноз та вилікувати. Тож давайте дивитися. Медичний огляд, біль у горлі, закладеність носа я ставлю на якийсь тонзиліт. Тож давайте пальпація шиї, огляд ротової та носової порожнини. А далі ларингоскопія. Вимірювати температуру немає сенсу, бо лихоманку ми вже і так з'ясували. Отже, маємо два приховані симптоми і е, два діагнози, між якими ми повинні обрати. Так, бактеріальний тонзиліт. І одразу призначено лікування. Е, забір біоматеріалу не потрібен, вважає лікар Григоренко. О, зазвичай я б призначив забір біоматеріалу, але нас трохи підтискає час, тож давайте просто додамо краплі до носа та нестероїдні протизапальні засоби. На сто відсотків лікар Григоренко впевнений, що лікує бактеріальний тонзиліт. Добре, тож нехай призначає антибіотики, якщо вона так певна. А ми якраз встигнемо вилікувати пацієнта до того, як скінчиться день третій. І ось воно, завдання виконано, завдання страхової компанії виконано, вилікуйте двадцять пацієнтів за добу у невідкладній допомозі. Нагорода довести кількість пацієнтів клініки на день до п'ятнадцяти. Окей. І тепер ми повинні будемо наступного разу на день четвертий вже вилікувати аж тридцять п'ять пацієнтів на добу та врятувати одного пацієнта після випадку знепритомнення, тобто надати невідкладну допомогу. Дуже добре, але це вже буде наступного разу. А на цьому я з вами прощаюся, любі мої друзі. Шановні колеги та коліжаночки, до наступних зустрічей в ефірі. Па-па!